Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в гру "Машина їсть машину", друга частина. І ми зупинились на восьмому рівні. Йдемо ми в магазин. Танкомінатор, смертельна суміш сили та потужності. Нічого собі. Бонус. Обери карту. Посередині. Винагорода життя. Ну це нормально. Йдемо покращити. Ні. Йдемо ми купити нову бомбу. Вона називається бомба. А в мене був тільки динаміт. Купити. Все. І ми йдемо проходити Карборгіні. А, це друга машинка. Бомбер, не торкайся, бо вибухнеш. Ну, це я знаю. Поїхали. Так, мені треба. О, друзі. Я розумію, що у нас було недавно десять користувачів. Ну давайте зробимо п'ятнадцять користувачів. Десь через місяць, два, три, чотири. І, друзі, після цієї серії я буду знімати про нову гру. Так що чекайте нову гру. Пишіть в коментарях, яку ви хочете побачити гру. І, кстати, друзі, я буду ставити коментарі в мої відео. Якщо ви щось напишете, вони потраплять у моє нове відео. Ай, мед, не кусай мене, будь ласка. Забираємо другу скриню. Скільки кристалів, і мед нам заважає. А це даже не знаю, хто це. Дві. А вони мене не пускають. От тоді отак от. Ідемо на мертву петлю. І тікаємо від цих. Ні. Відстань від мене. Ні. Ням-ням-ням. Ти. Ну все. Так тобі й треба. Ням-ням-ням. І ми і, і мінус один ворог. Так, йдемо, йдемо ми. Кстати, друзі, скоро вийде нова серія про містера Крабса. Я раз зніму про нову гру, а потім про містера Крабса.
Забрати. Дві скрині ми заробили. І так, друзі, я на тому відео замітив, що бос мені написав коментарі, що арена для того, щоб отримати оцю от машину, грейдер. Грати за п'ятсот кристалів. Грати. Дрилер. Нічого собі, дуже небезпечний. А це що за карта? Нічого собі. А мед. Така кра... Це така файна карта. Мені подобається. А вам подобається? Якщо вам подобається, натисніть вподобайк. Якщо вам подобається. Мені треба сюди. Ха-ха. Смарті сюди не дійшла. А, мені треба просто пройти цей рівень. Що? Я їджу другою стороною. Це що? Якийсь глюк? Чи що це? А, мені треба коробки перенести на другу сторону. А це не буде легко, це буде складно. Ну, дуже спасибі босові, що він мені написав коментарі. Ай. Ем... Нічого собі. Тут у нас новий монстр. Коптер. А це хто? Стінгер. Так, все зрозуміло. Бомбер. А архівер. Взяти. шістсот кристалів, нічого собі. Ням-ням-ням. А це хто? Дирижабль. А це кетчуп. А це мед. А це смерть. І так, друзі, ми йдемо на дев'ятий рівень чи восьмий. На тобі, на тобі. Вот він. Новий монстр. Тікаємо. Треба тікати, треба тікати, треба тікати. Чого собі, яка в мене скорость. Який я швидкий.
Так, відстаньте, відстаньте. І мені треба має зустрітися з ним. Прощавай. Мені треба його знищити. Так, їдьмо, їдьмо, їдьмо. На тобі, на тобі. Коптер. На тобі. У мене так мало було, було ХП. На тобі. Тікаймо. Нічого собі, скільки їх там. Мені Мене точно з'їдять зараз. Друзі, це мені не любиться. Все, мене з'їдять. Є. Архівер, що він тут забув? Падаючий міст. Взяти. Дякую тобі. Є. Все. Ми дев'ятий рівень теж пройдемо. Відмінно. І тут я, друзі, замітив двигун. Давайте покращимо двигун. Нічого собі. І ще. Це мені любиться. Ідемо проходити десятий рівень. Друзі, ми можемо ще за когось получити. За дрилер взяти сімсот кристалів. Друзі, я так замітив, що ми пройшли перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, а на десятий у нас нова карта. Йдемо. Гатор. Я його помню з першої частини. Він був для мене самий такий сильний. Забираємо першу скриню. Якщо ви, друзі, ще не бачили, як я проходжу першу частину, то подивіться.
Так, у мене вже є дві скрині. О, файно той. А де гатор? Ні, куди я падаю? А, я думав, я вже упав. Там гатор був. Відчепися від мене. Ні. І так, друзі, я подивився відео, і ми продовжуємо проходити. Все. Це було легко. І забираємо дві скрині. Відмінно. Магазин. Пушки. Я можу нову пушку собі. Дробовик. Лучше давайте подивимось на бомби. Дві тисячі, три тисячі. Ні. Молотов. Скалкова. Нічого собі. сто дев'ять гривень. Тесла. Кластерна. Поліпшення. Турбо. І ще. Ну все. Наша машинка прокачана на відмінно. Ну. І, друзі, ми йдемо на одинадцятий рівень. Там була гірчиця. А от вона буде така, як кетчуп. Буде в мене пулятись тільки не кетчупом, а гірчицю. Агатор, на тобі. Ай, щось я промазав. Нічого собі. Що це було? Колесо від трактора. І нічого собі. Мені треба туди, мені треба. Так. Поїхали далі. Во. ХП. Там була гірчиця, друзі, друзі, там була гірчиця. Вона зараз сюди прийде. Я її підірву. На тобі, на тобі, на тобі. Ой, щось я не її підірвав. Тікаймо, ні. Ні, ні, ні. Ням-ням-ням.
Я тепер був в хот-дозі. Чи хот-дог? Ну, не знаю. Поїхали геть звідси. Коптер, відвали від мене. Твої ракетки до мене не дійдуть. Ніхто до мене не дійде. Ну давайте, давайте. Все. І ми, друзі, три скрині. Це круто. І давайте ще дванадцятий рівень пройдемо. Поїхали ми на другому. Ой, на якому другому? Ми на дванадцятому рівні. Що це тепер було? Це колесо відняло від мене мої всі ХП. Ну, не всі, але багато. І це мені не подобається. Ну все. На тобі. Ні, я не здамся. Ні. Так, друзі, ми йдемо свою бомбу прокачати, покращити. Я свою пушку прокачаю. А, це рогатка. Ну все. І так, друзі, ми будемо вже закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментарі. І мені дуже буде цікаво, на якому ви рівні. Може, ви до кінця, може, ви вже граєте в машиніст машину третя частина. Ладно, друзі, ми будемо закінчувати. І ще останнє. Сьогодні я попробую викласти ще одну нову серію. Ну, зняти ще одну нову серію. Всім до побачення!